Якщо ви обожнюєте детективи, драми та кримінал, цей серіал точно для вас. Наш серіал має назву «Отруйний плющ». Він розкаже нам історію, як проходить життя в одному з найкращих районів міста. В ньому живуть багаті та знамениті людей, все добре, у них спокійний темп життя, і вони вважають свій район одним із найбезпечніших. Але, як буває зазвичай, вони не знають всю правду про своїх сусідів. Історія починається з того, що в їх район приїжджає дівчина, яку звати Арзу. Вона молода та не має родини, але стається горе і її вбивають. Поліція одразу ж приступає до розслідування. Також стає відомим, що вона почала спілкуватися з дівчиною, яку звати Езге. Оскільки в районі вона спілкувалася тільки з нею, Езге одразу звинувачують у вбивстві, а також звинувачують у вбивстві її чоловіка, якого звати Керем. У Езге та Керема було прекрасне життя, і вони не мали ніяких труднощів до того, як з'явилася Арзу. А тепер Езге не знає, чи добре вона знає свого чоловіка і чи з тою людиною вона прожила все своє життя. Цю історію побачимо двадцять першого вересня на цифровій платформі beIN Connect.